Так, виїхав я вже зі всіх можливих хайвеїв. То з правої сторони, в принципі, видно, як народ живе на околицях Чикаго. Ну, більше тут пустеля така якась переважає. Мало лісу, більше такий поле, поле, степ, степ. <laughs> Так дивно, вісім градусів тепла, в принципі. І газони підстрижені. Ой. Ну, щось похоже, тут от, власне, така дорога, як теж на околицях Торонто там їздиш. Щось має теж таке. Десь, десь, десь похоже, похоже. Так, мені до компанії цієї небагато залишилося. Ага. Ура! Одразу стараюся згадати зі свого містечка, скільки людей тут ну, там жили в Чикаго, або, можливо, ще живуть в Чикаго дехто. Ну, вже там нарошу... на... нарахував вже трьох. Таких, яких я дуже-дуже добре знав. А таких, що далі, напевно, десь чоловік п'ять. Які тут теж колись емігрували давним-давно. Ще в дев'яності роки дехто емігрував. Дехто в початку двохтисячних емігрував. По-різному, по-різному було.
Я коли ще був, ну там, скажем, досить п'ятнадцять, мені було чотирнадцять років. Я тим континентом просто, ну, мріяв, я не знаю, в мене всі думки були, щоб жити, власне, на цьому континенті. Ну, звичайно, в мене першим ділом було все-таки, що я в ю ес ей хочу жити, тому що мені якось більше ю ес ей так мені е, подобалося в плані тому, що, ну, напевно, більше, е, як це правильно сказати, більше таких, ну, цих всяких е, фільмів про ю ес ей, власне, було. Ну, я би не сказав, що про Канаду, хоча я дуже, дуже добре пам'ятаю один серіал з дитинства, не був про канадського поліцейського, який служив в, в конній поліції канадській. І чомусь то він оказався в Нью-Йорці, в Нью-Йорку, і там, що там він там розслідував, коротше, одним словом. Він ходив в своїй тій формі канадській. Ну, досить таки прикольний серіал був давним-давно. Але так, в основному, перший, звичайно, саме були це поліцейські з Майамі. Це було ще на польському телебаченні. Давним вже було ще малим-малим, коли я оце от бачив там їхню цю всю житуху, як вони живуть, це було щось, щось з чимось. Ніколи не забуду той серіал. Він по-польському крутився. Глиняжі з Майамі. Поліціянчі з Майамі. Так, щоб я зараз... Треба теж вибирати собі правильні. Зараз сюди собі перестроюся. Десь скоро треба буде повертати. Ну, в принципі, отак якось виглядає, да? Досить непогано, як на мене, як ви скажете? Як вам оцініть місцевий колорит? Ну, скажімо так, велика українська громада, все тим сказано. <laughs> Тобто, в принципі, наскільки я розумію, англійську тут можна взагалі не вчити. Тут своїх достатньо і, напевно, і компаній, і всього, чого хочеш, тут на easy можна працювати. Хоча, можливо, я і помиляюся. До речі, якщо хтось дивиться, мене з Чикаго, можете написати.
Саме більше мене розстроює це, що я не бачив жодного паркінга. От і я проїхав досить багато, я практично годину тут навколо я кручуся, я не побачив жодного парк, паркінга. І це мене взагалі не, не то, що не радує, воно мене навіть надзвичайно розстроює та ситуація. Тому що мені же ж треба десь ночувати, а я не розумію, де мені зупинитися. Заправочок то маленьких купа, а таких, щоб десь можна було переночувати, фіга з маком. Зато Starbucks є. Так, де я тут зараз буду повертати? А, ну я ще чуть-чуть, я там, ага, я там маю на з'їзд піти. Ясно, значить, треба буде зараз перестроюватися в другий ряд. Круто. Трошки не, неправильно я поїхав. Ну, не страшно. Це легкові машини. Там десь майже ж. Ну да, тут промзона якась, в принципі, видно, як воно тут все виглядає. Зараз я тут вниз маю спуститися і поїхати туди, в ліву сторону, за цією желізною дорогою. І тут зараз такий великий паркінг, такий на п'ятдесят-шістдесят місць для траків. Так, ні, то ще не цей з'їзд, да? Чи цей? Ні, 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 ще не цей. Ні, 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 то ще це не це. А тут ми на Milkway Avenue будемо. Які? Мілвейкі. Мілвейкі. Кі-кі-кі. Ох, яке тут, а що там у нас таке? Величезне.
Велінг. Так, тут ми повертаємо. Вестін. Не впевнений. Хтось цікавиться, можливо, житло придбати, реклама. Так, а що у нас далі вийде? Куди ми тут? По прямій, по прямій, по прямій, по прямій. Знову повернемо. Туруруру. Тепер прямо. Ага. Ну що, опять же ж, кілометрів ще шість мені так їхати. Ні, ну це кепсько. Ні одної парковки, ні одного паркінга для великих вантажівок. Ще з якої радості вони тут повинні бути? Що я собі придумав? Ну, радує це, що хоч встиг я вчасно. Ну, я зразу дивлюсь, де тут можна би було би зупинитися, переночувати. Ну, щось я поки що ще нічого такого не побачив. І рух тут досить жвавий. Де вантажівкою не втикнешся. Ще якісь мені повідомлення приходять. Філ шміл. Цікаво. Понятно. Що то темніється так швидко? Що, в принципі, тут не пізно, тільки друга година. Пів другої, ну, друга доходить.
Да, є куди мені ще їхати тут. Мені треба буде щось там придумати, де ставати, тому що без шансів. Навіть не буду пхатися в вечірній, ну такий післяобідній час. У мене мало вже часу їзди лишається, не дай Бог десь застрягну. Я собі того не прощу. Який антикваріат стояв з правої сторони. О, тут у нас якийсь модний заїзд. Так, а що тут у нас таке велике? Що це у нас таке? Читаємо. Не встигли. Village Lincolnshire Village. Селище маленьке якесь. Селище, селище. Це у нас скоріше якийсь, напевно, учбовий заклад. Або ні. Ні, не учбовий заклад. Це якесь... Це у нас навіть не знаю, що це таке. Поняття не маю. Та-та-там. Ну, закрите щось там, бачу, охорона стоїть. Можливо, якесь і містечко. О, як швидко переключився. Ну, похоже на якийсь коледж, університет, щось таке похоже, тому що там великі корпуса стояли, а тут, відповідно, якось так. Ну, в принципі, от і все. На тому етапі я закінчу. Я з вами не прощаюся, кажу до зустрічі. Я вже практично на місці, під'їжджаю. Тому якось, якось так, друзі. Надіюся, що вам було цікаво подивитися, де мене опять занесло. Ну, отак. Тому всім всього найкращого.